Чого не захоплює на самому початку мітинга модератором мітинга було озвучено, що люди йдуть колективно на прийом до голови обласної державної адміністрації. Чомусь на заваді нам стали е, сили, навіть не зрозуміли, які без опознавальних знаків. Відповідно, люди вирішили все ж таки пройти до голови обласної адміністрації, щоб висловити свою позицію, тому що кожен бачить, що сьогодні твориться на вулиці, вбивають українських людей. І відповідно, люди, які прийшли сюди, прийшли донести цю позицію до представника президента. Івано-Франківській області, як ми бачимо, представника президента, точніше голови обласної адміністрації на робочому місці, не з'ясувалися. Напевно, він співтекти свого робочого місця, і тому, вважаючи на це, депутати обласної ради, міської ради вже буквально з цієї хвилини в коридорах приміщення розпочнуть депутатський прийом для того, щоб люди мали можливість донести свою позицію тим депутатам, які готові слухати цю депутатську позицію. Завтра, як ми очікуємо. Відбудеться засідання Івано-Франківської обласної ради. Ми знаємо, що Іванофякено засідань може бути дем... люди. добрі? засідання та яке заді що казати? Ну, Говорять, до завтра буде прийнято рішення, зважаючи на те, що де факто виконавча влада у особі голови обласної адміністрації самоусунулася. Від виконання своїх обов'язків завтра. Як ми очікуємо, обласна рада відповідності до закону України про місцеве самоврядування прийме відповідні рішення. Про те, щоб розірвати з обласною адміністрацією угоду про оренду цього приміщення і утворити відповідний виконавчий орган на території Івано-Франківської області, який буде здійснювати оперативне управління всіма справами на території нашої області.